Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити гру під назвою Red Faction 2. Ух. Минуло приблизно 2 місяці з тих пір, як я пройшов першу частину. І ми перейшли вже до другої частини. Тобто в мене руки дійшли, так що починаємо. І що це у нас? У мене що, профіля немає? Давайте середній рівень виберемо.
Don't screw up, Elias. Chancellor Sopot wants, Chancellor Sopot gets. Track to base insertion is complete.
О, повітряна тривога почалася.
09.
Так, ми одні, хто залишилися.
I don't have a clear firing lane. You must take out those towers.
Ага. Тап.
I hear they're going to use that nanocell for some new process.
Ось так. Пробиваємося. Все, пробилися. Бляха-муха. І чим вони, бляха-муха, стріляють? Усе, бляха-муха, валиться. Та хто там стріляє?
It's 10 minutes what they say. You volunteer.
У мене здоров'я вже падає. Тримайте. А ось де ти ще. Бляха-муха, я легка мішень для цих засранців. Тримайте. Я буду ховатися. І що нам далі зробити? Заховалися. Тримайте. Тримай.
Та зараза, я її що не знищив. На цей раз я знищив. Ось так. Та. Тримай. Тримай. Так, і куди ж далі? Та харе по мені стріляти. Так, і куди ж нам? З'являється з усіх сторін. Куди ж нам рухатися? Чорт, у мене ці стріляють. А у мене магазин закінчується. Як же нам далі потрапити? А у мене вже здоров'я закінчується. О, так треба сюди було сісти. Мене завалили.
Don't screw up, Elias. Chancellor Sopot wants, Chancellor Sopot gets.
А це як скинути? Перший раз проходжу цю гру, називається.
Tractor base insertion is complete at Charlie Delta 09.
Довго бігав і мене все ж завалили.
I don't have a clear firing lane. You must take out those towers.
Так, може це підберемо. Як ми можемо підійти? Може ось так?
Yeah, they're going to use that nanocell for some new process.
Ага. Треба вежі. Якось. Ось так, бляха-муха. А, ще три вежі треба.
This tech does what they say. Are you volunteering, Elias?
Та. Ось так. Ось так вам. Ще одну вежу.
Tower's clear. I'm inbound. ETA 30 seconds. Clear the enemy troops.
Так, треба всі вежі було завалити. І що тепер далі робити? Так. І куди ж нам?
Have a visual of the target. Stand clear of the doors, Elias. This'll be hot.
А. О! Тепер зрозуміло. Заходимо в комплекс.
Intruder in motor pool. All response teams, full alert. This is not a drill.
Ну, тримайте. Ось так вам. Та я як термінатор прямо рухаюсь. Гра 2003 року. Так. Це не підривається. А. Ось так. Так, куди ж ми рухаємось? А, тут якось темнувато. Нічне бачення вимкнули. А, не очікували. Називається, не чекали. Ха-ха, даремно. Було тобі світло, стане тобі темно. Може, якусь іншу зброю візьмемо. Так. Ану, підійди но сюди. Перезарядка. Ось так тобі. Ось так.
Oh, we're getting creamed!
Ось так тобі та годі рухатися. О, аптечка, чудово. Так, куди ж нам рухатися? Наноцел. В якому напрямку рухатися?
Don't let him through! Everything you've got!
Я наче в правильному напрямку рухаюсь. А чого мене замкнули? А, замкнули, думають. Вони глибоко помилялись, що мене тут замкнули. А зато сходи якісь є.
Unauthorized access in central core. Code red. Code red.
Бляха-муха, що там відбувається? Що хтось з ракет? Бляха-муха. Це. Це знищимо, а то воно. О, знищили. Яке щастя, що ми його знищили. А то сильно б заважало б. Так, і куди ж далі? Так. Треба більш потужну зброю тут брати. Ні, це пістолет. Ось так. О, ось так прориваємося. Ось так. <laughs> З двох пістолетів, кулеметів. Так, піднімаємось. Так. На жаль, я не знаю, як зберігається процес тут.
Contamination risk. Deactivate coolant system prior to opening storage module.
І що це я активував?
Ось так тобі. Тут на здивування відчинено. Так, перезарядка.
Contamination risk. Deactivate coolant system prior to opening storage module.
І скільки я маю це натискати? Може, мені просто постріляти? Та бляха-муха. Тільки набої потратив. А двері не підриваються. Хм. Засранці бісові. Позакривалися. Нічого тут не поробиш. Ось так. Давайте спробуємо ще раз.
Contamination risk. Deactivate coolant system prior to opening storage module.
Я одне й те саме вже чув. Я одне й те саме вже чув. І що мені зробити? Я нічого не розумію. Я чесно нічого не розумію. Хоча я сюди дострибнув. Що є дивовижним. Хоча дарма. Я сюди стрибнув.
Я не розумію нічого. Як воно там. А. Може, щось тут у цій вентиляції? Хоча туди я вже не можу застрибнути, бо звідси я вже виліз. Це непорозуміння мене просто починає дратувати. А, оці треба модулі знищувати.
Core integrity compromised.
І навіщо я тільки довго бігаю?
Initiating self-destruct sequence.
Все вибухає. А тут я не можу пройти. А це ще що в нас?
You're going to make Chancellor Sopot very Now get the hell out of there.
Ой. Тепер тікати залишається. 2 роки по тому. Я навіть не знаю, чи цей ігровий ролик буде в мене відображатися, або він знову буде чорним екраном.
Nanotechnology, created by an old scientist stolen, brought to Earth, stolen and stolen again, until we who are loyal to the Commonwealth possessed it. We were volunteers, eager to serve as Chancellor Sopot's secret weapon, an army of super soldiers, fighters who were stronger, faster, and smarter than anyone else. But Sopot saw what he had created and feared it. He ordered us destroyed. 2,000 soldiers transformed by nanotechnology. Nearly that number hunted down and murdered by Sopot's elite guard. And in our place, he created mindless abominations. We thought we would be heroes. Instead, we are renegades allied with the rebellious Red Faction. We are a squad of six, nano-enhanced, united by our uniqueness and a common cause. Shrike, vehicles, a madman with a taste for speed.
Quill, sharpshooter. A killer without a conscience. Tangier, covert reconnaissance. Secretive and deadly. Repta, heavy weapons. The ultimate destructive force. I am Molov, the squad leader. And he is Alias. Demolitions. For the honor of the Commonwealth, tonight Sopot dies. Sopot is broadcasting from the studios upstairs. We kill him and get out fast.
I think I hear them. Yes, sir. We've got him tracked. You! Inside! Come out with your hands up!
Looks like we're expected.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!